Підтримати ветеранів та їхні родини. У Івано-Франківську провели форум можливостей для учасників бойових дій. Розповідали, зокрема, про варіанти започаткування власної справи. За словами фахівців, нині обласний центр зайнятості надає велику кількість послуг для учасників бойових дій та їхніх сімей. Одні з основних – це отримання грантів до 1 мільйона гривень.
І якщо бути точними, то на сьогоднішній день по місті Івано-Франківську у нас вже є за 2023 рік 9 осіб, які скористалися такою грантовою програмою. Серед них є дві дружини учасника бойових дій. Ці гранти виділяються як на започаткування або ж на розвиток уже існуючого бізнесу. Якщо на започаткування бізнесу, то ці гранти виділяються до 500 тисяч гривень. Якщо вже на розвиток або власного бізнесу, то вони вже можуть перевищити до 1 мільйона гривень. Тому що для того, щоб одержати 1 мільйон гривень, учасник бойових дій має бути зареєстрований як фізична особа-підприємець 3 роки.
Окрім фінансової підтримки, обговорили й освітні програми, які допоможуть ветеранам отримати додаткові знання. Зокрема, чималої популярності нині набирає сфера IT.
Звичайно, вони цікавляться, вони шукають можливості, щоб знайти себе після служби у мирній сфері. Так само діючі військові, які мають певний час вільний між виконанням бойових завдань, також цікавляться, тому що для них це можливість перемкнутися і так само можливість залишатися, ну, скажімо, в руслі, щоб не випасти з мирного життя, щоб вивчати щось нове. Тому попит є.
Психологиня ветеранського простору каже, часто відкриттям власної справи цікавляться саме родини ветеранів, адже для них це можливість емоційно перезавантажитись.
Найчастіше це саме родини, члени родин ветеранів, а не самі ветерани, бо вони більш активні, вони прагнуть такої реінтеграції в таке активне соціальне життя, особливо коли ветерани повертаються. Хочеться, щоб підтримувався фінансовий такий дохід добрий, і це якраз і є запит від членів родин ветеранів на цю активну діяльність з відкриття, ну, бізнесу.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.